За вашими проханнями покажу вам, як я моделювала зовнішню частину капюшона. Для того, щоб зробити гарний верх і змоделювати його, необхідно перезняти деталь капюшону, виточку намічаєте, і тепер просто гарну лінію ми можемо от провести з цієї виточки в лінію там, де в нас лице. Знаходимо якийсь контур, підставляємо ось під цю виточку на глаз, да, яка вам подобається лінія, і наводите її. Навели, подивилися, не дивіться на цей кут, а дивіться тільки на ось цю лінію. От вона вам має подобатись. Вона може мати різний рівень, де ви хочете. А цю лінію вже ви коригуєте так, щоб не було тут от кута. Підставляєте лекало і проводите ось такий контур. Да, якби забираєте ось цей кут, робите от плавну гарну лінію. Можемо позначити, що це лінія обличчя. Тут можемо написати згин і зробимо тут без шва, а зі згином. Можете собі ще зробити ось такі мітки контрольні, так, щоб ви знали, де ви будете з'єднувати, щоб не шукали цю лінію. І розрізаєте. І з цієї сторони так от плавно лінію вирізаєте. Все, капюшон змоделювали. І обов'язково зразу вносите коректировки до оформлення деталей на цю модель.